Найстрашніше, що залишилося в спадок від Радянського Союзу, це нелокалізована база Чорноморського флоту. Коли ми кажемо, що Росія контролювала увесь Крим, то можна сказати, що вона військовим способом дійсно його контролювала, тому що у кожному порту Криму був підрозділ Чорноморського флоту, у кожному припортовому місті чи біля кожного великого міста було летовище, військова база повітряних сил. В кожному, зрозуміло, що в кожному органі місцевої влади присутні були або відставні офіцери, або чинні офіцери російського Чорноморського флоту. В Севастополі вони взагалі дуже велику кількість місць мали. І ще до того, як все вирішилося із Чорноморським флотом, розподілом і статусом Севастополя, то ми, не знаю, разів п'ять, мабуть, вони там піднімали над місцевою <laughs> радою російський прапор, намагалися таким чином показати присутність російського прапора. І тому дуже, дуже це один із найважливіших факторів, який, власне кажучи, і спричинив події 2014 року, коли Росія дуже швидко взяла під контроль усі міста, оскільки всюди були присутні російські військові, які не були локалізовані.